Всім доброго дня! Пропонуємо сьогодні до вашої уваги півтора рівневу простору квартиру по вулиці п'ятнадцяте квітня, два Д. У нас поруч знаходиться парк, супермаркет, аптеки, парковка, скажімо, тут однопід'їзний будинок. Пройдемось по квартирі. Тут ми маємо кухню. З кухні також маємо балкон, де вікна виходять у двір, що досить зручно для сім'ї з дітьми, а також є парковка для автомобілів. І тут у нас вітальня, ось велика також шафа купе є. В вітальні є камін, який також має функцію обігріву. Просторий балкон з гарним виглядом через вікно. Ось де ми маємо і парк, і перехід, і супермаркет, і зупинка. Санвузол ось на першому поверсі також є. На другому рівні в нас знаходиться ще одна шафа купе, ще один санвузол. В санвузлі ми маємо е, і ванну, і душову кабіну. Спальня та дитяча кімната. Також з гардеробом.